Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Учора президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден анонсував припинення вогню між армією Ізраїля і Хезболлою. Власне, президент проінформував світове співтовариство про те, що він щойно переговорив з прем'єр-міністром Беньяміном Нетаньяху і прем'єр-міністром Лівану Наджибом Мікаті, і це дає йому впевненість заявити про те, що з 4 години 27 листопада припиниться вогонь і впродовж 60 днів, якщо не трапиться ніяких ексцесів, це я вже вставляю слова прем'єр-міністра Ізраїлю Біньяміна Нетаньяху, з території Південного Лівану будуть виведені ізраїльські війська. Ну, перше питання, яке постає перед усіма, чому війна велася з Хезболлою, а угода підписується з урядом Лівану? По-перше, Хезболла контролювала і продовжує контролювати частину території Лівану як на півдні, так і на півночі держави. І це вже внутрішня справа Лівану, як організовано цей процес. Але це не просто контроль озброєний, це школи, це економіка, це інфраструктура, це всі промислові, індустріальні, економічні, інституційні органи влади і так далі. Тобто все це є Хезболла, яка навіть представлена в парламенті Лівану. Але я це ще раз відзначу, зазначу, це справа Лівану. А тепер щойно того, як все це буде розвиватися надалі, тому що, як ми знаємо, що нинішній президент, що майбутній президент Сполучених Штатів Америки заявляють про те, що вони не будуть брати участь у подіях, тобто жодного американського військового там не буде, та, власне, їх там ніколи і не було, хіба що вони були на авіаносцях у Середземному морі. Якщо говорити про роки й десятиліття, то місію навіть миротворчу там виконували хто завгодно, але не армія Збройні сили Сполучених Штатів Америки. Ну, не про те мова. А які гарантії в цьому? Я би в даному випадку звернув увагу на виступ прем'єр-міністра Ізраїля Беньяміна Нетаньяху, який сказав про те, що ми погодилися на підписання цієї угоди з Ліваном з тої причини, що ми маємо зосередитися на загрозі від Ірану. І якщо трапиться якийсь ексцес, то Ізраїль буде відповідати силою. Ця позиція, з моєї точки зору, абсолютно виправдана і вірна. У нинішній ситуації дійсно Ізраїлю треба зосередитися на прямій загрозі Ірану. Однак треба розуміти ту річ, що так як і Хамас, так і Хезболла, так і Хусити, це вже зрозуміло із більш як року боїв між Ізраїлем, Хамасом, Ізраїлем, Хезболлою, Ізраїлем і Хуситами, це достатньо потужні армійські сили, і недооцінювати їх не можна. І це означає, що які б угоди не підписувалися, тим більше, що угода підписувалася з урядом Ірану, ну і це вірно, тому що Хезболла – це терористична організація. Хоча не всі держави визнали її терористичною організацією, навіть окремі європейські держави визнають терористами лише бойове крило Хезболли, а політичну силу Хезболла, вірні Аллаху, як воно перекладається, не визнана терористичною. Тут в окремих державах це розділюється. А з моєї точки зору, в нинішній ситуації дуже важливе це розуміння Ізраїля, і особливо це висловлено в прем'єр-міністром Беньяміном Нетаньяху, що ні Хезболла, ні Хамас, ні Хусити не є самостійними. І це означає, що у цих усіх напрямках Ізраїль змушений буде тримати силу для того, щоб негайно реагувати, якщо виникнуть якісь конфлікти. Однак не будемо пророкувати цих конфліктів, а сподіватися на те, що поступово ізраїльські війська вийдуть з території Лівану, і чи ліванські війська, які відправлені туди в складі 5000 особового складу з відповідним командуванням, і інфраструктурою, яку їм забезпечить Сполучені Штати Америки, тому що вони взялися лише профінансувати відновлення інфраструктури для розміщення армійських корпусів армії Лівану. І не більше. В цьому процесі бере дуже активну участь і Франція. Причому важливо те, що як Джо Байден, президент Сполучених Штатів Америки, так і президент Еммануель Макрон мали одночасно зробити цю заяву. Але, як ми бачимо, з боку Франції поки що нічого не звучить. Це означає, що не все погоджено і існують певні недорозуміння у цьому процесі. Ну, будемо сподіватися на те, що ці недорозуміння будуть усунуті.
Зрозуміло, що ключем до того, що Хезболла притихла, Хамас також, було те, що Ізраїлю вдалося ліквідувати ватажків і Ісмаїла Ханію, лідера Хамасу, і Хасана Насраллу, лідера Хезболли. Це дуже серйозно вплинуло на поведінку і одних, і інших. Я вже не кажу по відношенню до Хамасу, там Ях'я Сінвар, який ніяк не міг погодитися на підписання будь-якого договору. Я не думаю, що і на сьогоднішній день з Хамасу хтось знайдеться, хто погодиться підписати угоду. Треба тут зазначити ще одну дуже важливу річ. Угода то підписувалася з урядом Лівану, а не із Хезболлою. Я це підкреслюю вкотре, щоб ми розуміли. Бо зараз частина засобів масової інформації пишуть, що досягнені угода з Хезболлою. Ні, угода досягнута між урядом Лівану і урядом Ізраїлю. Зрозуміло, що підстави робити таку угоду є, бо ще раз хочу підкреслити, Хезболла – це інкорпорована частина ліванської держави сьогодні, в тому числі в інститутах влади. Однак це свого роду автономні утворення, вони контролюють територію, контролювали на півдні і контролюють територію на півночі. Відтак очевидно, що у цій ситуації існує цілий ряд складнощів. А президент Байден вказав на те, що жодних миротворчих сил Сполучених Штатів Америки в цьому регіоні не буде. Однак відповідь на це питання остаточно не сформовано, тому що 5 тисяч війська Лівану на півдні не вистачить для того, щоб контролювати всю територію цього регіону на предмет відсутності там протистояння обох сторін. І в цій ситуації очевидно, що необхідна допомога Лівану. Мабуть, в цій допомозі, чи скоріше за все, задіяні, в тому числі Франція, Італія і Іспанія. Тому що це було видно з того, як велися переговори і хто залучався до цих переговорів. Треба зазначити і те, що на сьогоднішній день інтерес і знаходяться в цьому процесі також декілька держав. Зокрема, це Катар, інше це Саудівська Аравія. Тобто, насправді, у цій ситуації є механізми, які задіювалися за межами лише участі Сполучених Штатів Америки з одного боку і Ізраїля, і Лівану у нинішній ситуації. Тобто, достатньо широке коло держав брали участь у цих процесах, в тому числі і Йорданія.
Таким чином, можна говорити про те, що завдяки спільним зусиллям частини держави-лідерів Близького Сходу, також Сполучених Штатів Америки, вдалося досягнути на певного змісту перемир'я. Давайте обережно так назвемо, для того, щоб не говорити про і потім не казати про те, що ми неправильно з вами оцінювали ситуацію, тому що це дуже хрупка ситуація, яка забезпечена нинішніми умовами. Наскільки це впливає на розвиток ситуації в світі? Це дуже серйозно впливає, бо це звільнює Сполучені Штати Америки від постійного постачання зброї, озброєнь, боєприпасів на Близький Схід. Зрозуміло, що на певний час зараз доведеться компенсувати Ізраїлю те, що він втратив в півторарічних боях з Хамасом, Хезболою і Хуситами. Однак напруга в відносинах між Ізраїлем і Іраном не спадає. А це означає, що в рамках співпраці двосторонніх угод між Сполученими Штатами Америки і Ізраїлем рівень взаємодії зросте. І це потребуватиме від Сполучених Штатів Америки додаткових зусиль. Бо, як зрозуміло, Іран – це не Хезболла, Іран – це не Хамас, Іран – це не хусити. Тому в нинішній ситуації очевидно, що це перша буде точка, в якій на планеті Земля буде зосереджено увага і інтереси Сполучених Штатів Америки. Що стосується європейських країн, які інтегровані в цей процес, то очевидно, з моєї точки зору, що їм доведеться або забезпечувати відповідне розмежування миротворчим контингентом в рамках двосторонньої угоди між Ліваном і Сполученими Штатами Америки, або піднімати це до рівня Ради безпеки. З моєї точки зору, це було б дуже важливо підняти це до рівня Ради безпеки і побачити, як Росія і Китай проголосують проти. Бо це чітко вже означатиме, що до агресивної терористичної атаки 7 жовтня по Ізраїлю причетні і Хамас, і Хезболла, і Хусити, але це означає, що керівництво цим процесом, підготовка забезпечувалася Москвою, Пекіном і Тегераном. Не знаю, наскільки потрібно з точки зору і Вашингтона, і Парижа, і Лондона, і Брюсселя тратити на це час, але це дуже важливо було це побачити. Однак будемо дивитися по тому, як буде розвиватися ситуація і чи захочуть дразнити Кремль. Бо зниження напруги на Близькому Сході, не дивлячись на те, що буде наростати напруга між Іраном і Ізраїлем, вона дуже позитивно відб'ється на увазі до України, допомозі Україні. І це треба мати серйозно на увазі, тому що одна частина цієї війни якби буде згасати.
Це означає, що ми маємо сподівання на зростання допомоги і уваги, особливо з боку європейських партнерів. Що стосується Сполучених Штатів Америки, то на сьогоднішній день вже очевидно, що увага не зменшиться. В якій формі, в яких видах допомоги вона буде реалізовуватися, буде залежати від оперативної ситуації, як на лінії фронту, так і потужностей європейських виробників оборонно-промислового комплексу. Важливо і те, що оборонно-промисловий комплекс Сполучених Штатів Америки має розвиватися, іначе в нинішніх умовах наростання напруги він не здатен буде забезпечити потреби Індо-Тихоокеанського регіону, Близького Сходу, Європейського театру військових дій. Я вже не кажу про те, що замовлення НАТО будуть зростати. На сьогоднішній день цей потенціал реалізувати і ці замовлення оборонно-промисловий комплекс Сполучених Штатів не здатен. Просто потенційно немає в нього ресурсів для того, щоб покрити ці потреби. Плюс до того концептуальні підходи високоточної, але настільки ж високодорогої зброї, вони змусили на сьогоднішній день Пентагон переглядати окремі підходи. І так очевидно, що досягнуто дуже серйозного кроку в тому, щоб переосмислити підходи до організації оборонно-промислового комплексу. І, власне, в цій ситуації, не знаю, мир чи перемир'я, яке досягнуто на Близькому Сході, як довго воно продовжиться, ми можемо лише гадати з вами, бо це як тонка павутина. Вона ніби міцна у своїх масштабах, але якщо прикласти безмірну кількість дурі людської, то вона може бути дуже швидко розірвана. Відтак очевидно, що у нинішній ситуації, коли виникне певна пауза, якщо виникне на Близькому Сході, є шанс відновити потенціал оборонно-промислових комплексів і подивитися на нього дещо з іншого боку, з боку, власне, війн, які продовжують сьогодні вестися на планеті Земля, особливо російсько-української війни, але адже вона фактично впливає на весь світ, на долю, на бюджети, на поведінку будь-якої країни. Тож, у ситуації, яка досягнута по Близькому Сході, чітко проглядається те, що Сполучені Штати Америки не хочуть безпосередньо брати участь у цьому процесі. Однак, як видно, ця ситуація досягнута шляхом застосування сили. В іншому разі, не досягши перемоги над противником, який хоче не хоче капітулювати, а розбігся по своїх нірках, однак він розуміє, що він потерпів поразку.
Найгіршою поразкою всього цього стало, що з вини бездумних рішень і дій як Хамасу, так і Хезболи загинула велика кількість мирних людей. Адже зрозуміло, що 7 жовтня для 2023 року для Ізраїлю це глибока рана, яка не скоро ще загоїться. Відтак, ті, хто планував це, а планували це в Москві, Тегерані і Пекіні, прекрасно розуміли, що це вимагатиме від Ізраїлю жорстких дій. В іншому випадку ні один єврей не пробачив би тому Ізраїлю і його керівництву, який би пропустив мимо уваги серйозної відповіді на цю трагедію, терористичний акт, вчинений Хамасом проти ізраїльтян. І тут розвиток подій був абсолютно зрозумілий. І очевидно, що найбільше ця трагічна жорстока акція, проведена Хамасом, була в інтересах Кремля. Відтак досягнення нинішнього перемир'я, яке хоч і не пов'язано із ситуацією в секторі Газа, але воно дуже чітко свідчить про те, що світу негайно необхідно переглядати рівень своєї підготовки до локальних, континентальних і високоймовірної глобальної війни. Необхідна зброя. Силу може стримати лише зброя. Ситуація з агресивним кроком терористичним проти Ізраїлю і відповідь вони яскраво доказують. Демократія має навчитися чи відновити свою здатність захищатися.